Всім привіт! В цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією, як скачати оригінальні образи Windows одинадцять, Windows десять, Windows вісім і один. Кожну операційну систему я вам покажу, як скачувати з оф-сайту Microsoft. Давайте розпочнемо з операційної системи Windows вісім. Заходимо на оф-сайт Microsoft. Лінк на цю сторінку шукайте в описі під відео. Спускаємося вниз. Вибираємо зі списку потрібну версію Windows вісім і один. Нажимаємо Підтвердити. Далі зі списку вибираємо мову. Шукаємо свою мову і нажимаємо Підтвердити. Якщо ви затрудняєтеся з вибором версії Windows, то можете в інтернеті пошукати, чим одна версія відрізняється від іншої. І ось тепер готова Windows вісім і один до скачування. Вибираємо тридцять два біти або шістдесят чотири біти і загружаємося. Як бачимо, лінк на скачування дійсний тільки протягом двадцяти чотирьох годин. Ось наш I S O образ загружається, займає він чотири гігабайти, як бачимо. Дочікуємо повної загрузки і користуємося. Тепер давайте я вам покажу, як скачати Windows одинадцять. Скачувати будемо так само з оф-сайта Microsoft. Я вже попередньо відкрив потрібну мені сторінку, де нам пропонують скачати Windows одинадцять. Лінк на цю сторінку додам теж в описі під відео. А тепер спускаємося до самого низа і шукаємо загрузка образ диска Windows одинадцять. Вибираємо зі списка Windows одинадцять і нажимаємо на кнопку Скачати. Далі так само обираємо мову продукта. У мене це буде мова українська. Нажимаємо Підтвердити. І ось шістдесятчотирибітна версія Windows готова до скачування. Нажимаємо Скачати. Чекаємо, поки образ, який займає п'ять і один гігабайт, не загрузиться повністю. Лінк на скачування у нас так само дійсний протягом однієї доби. Ну і тепер давайте розглянемо, як скачати операційну систему Windows десять. Я вже перейшов на потрібну мені сторінку, де мені пропонують скачати Windows десять. Лінк на цю сторінку шукаєте теж в описі під відео. У Windows десять напряму скачати I S O образ ми не маємо змоги, як це ми робили з Windows одинадцять і Windows вісім і один. Спочатку нам потрібно скачати невелику програму під назвою Media Creation Tool. Тож скачуємо її і можемо зразу відкривати, так як програма не потребує установки.
Умови ліцензії нажимаємо Прийняти. Тепер нас запитують, що потрібно зробити: оновити цей П К чи створити інсталяційний диск. Кладемо галочку на друге, так як ми хочемо створити інсталяційний I S O образ з Windows десять. Нажимаємо Далі. Тепер нам потрібно вибрати мову, розрядність і випуск Windows. Щоб могти все змінювати, знімаємо цю галочку. Нажимаємо Далі. Тепер у нас є можливість створити загрузочну U S B флешку з Windows десять або скачати I S O образ. Вибираємо друге. Нажимаємо Далі. Все, тепер нам потрібно вибрати місце, куди буде зберігатися наш I S O образ. І нажимаємо Зберегти. Ось ми так просто можемо скачати будь-яку з версій Windows, і для цього нам не потрібні ніякі торренти, з яких ми можемо підцепити тільки віруси, а ми скористалися тільки офсайтом, в якому ми можемо бути впевнені, що нічого лівого до нашого I S O образа загружено більше не буде. Тільки офіціальне, тільки оригінальне. Тож, якщо є можливість, користуйтеся тільки офсайтами. Якщо сьогоднішнє відео було вам корисним, то не забудьте підписатися на канал. Попереду буде ще багато цікавого.